Вітаю вас, мої найкращі! У мене сьогодні таке питання. Не можу себе змусити викинути старі речі. Ось таке питання задала мені моя клієнтка. Багато непотрібних речей, але я не можу змусити себе викинути їх. Раптом знадобиться. Це дійсно дуже актуальна тема. І вона глибша, ніж здається на перший погляд. І поки ми дивимося на ситуацію буквально, да, є проблема з старими речами. Але жалко їх позбутися. І поки ми дивимося на ситуацію буквально, а не психологічно, ми не зможемо її вирішити. Ми не зможемо побачити справжні причини, які криються за цією ситуацією. Давайте поглянемо на проблему речей, на реальну проблему, да? Тобто символічно, метафорично. Що стоїть за цим, який паттерн, яку проблему запускає цей, вмикає цей сценарій. Я не можу позбутися старих речей. Я захламила будинок. Людина роздратована. Вона хоче позбутися цих речей. Поглянувши на ситуацію з, з різних боків, ми розуміємо, що стоїть за неможливістю викинути старі речі. Давайте подумаємо. Я буду жалкувати за старою сукнею, а її вже не буде, розповідає вона. Це, це по суті, якщо розглядати індивідуально, кожна людина, кожен випадок індивідуальний. І коли людина приходить на консультацію, ми розглядаємо кожен випадок окремо. Але все ж таки давайте у загальному подумаємо. Да? Це може бути про созалежні стосунки, про емоційну залежність між чоловіком та жінкою. З іншого боку, паттерн дратує його, тому що, але коли він зникає, дивіться, інша ситуація, починає жалкувати за ним. Да? Тобто зовсім два протилежні стани. Якщо глибше подивитися, це може бути ситуація з батьками, з мамою, наприклад. І більше того, Як ви, як ви можете звільнитися від старих речей, настільки ви спроможні сепаруватися, звільнятися від непотрібних думок, від нав'язливих почуттів, негативних станів. Тобто це може бути іще один такий складний процес, причиною, чому я не можу позбутися старих речей. І саме процес несепарованості, невміння завершувати стосунки хоча б із речами, з людьми, з внутрішніми станами. Зрозумійте, що саме через зовнішні зміни ми змінюємося внутрішньо. Тож почніть потроху, через не можу, все ж таки попрощатися зі своїми старими речами. Виберіть такі речі, які вже не сучасні, наприклад, з плямами, може вже порваті, неактуальні, маленькі на вас. І потихеньку, потихеньку почніть прощатися із своїми старими речами. Відпускайте їх, навчіться позбавлятися їх і обов'язково відслідковуйте свої почуття. На що це схоже? Де і коли, з ким я вже переживала ці стани. Давайте ми зараз з вами достанемо карту для того, щоб усвідомити сьогодні, сьогодні, як перетворюється моя душа, що заважає мені, да, позбутися старих речей. Так, ось таку карту достала. Подивіться уважно, що ви бачите на ній. Повірте, метафора, вона допомагає побачити ситуацію глибше. Якщо людина навіть приходить на консультацію і не може описати, що вона відчуває на початку роботи, вона не розуміє, вона не може описати своїми словами взагалі стани, то дуже добре допомагає метафора. Людина дивиться на карту. Що ви бачите? Чи є ви на цій карті?
З чим карта асоціюється у вас? Який ресурс на даний момент вказаний вам на цій карті, що ж допоможе вам позбутися цієї проблеми, яка вас турбує? Якщо немає саме цього ресурсу, що б ви могли додати сюди? Як ви думаєте, чого вам не вистачає? Можливо, впевненості в собі, сміливості, подумайте. Тільки ви знаєте відповідь на це запитання. Воно всередині вас. Подивіться уважно, може ви щось не помітили на карті. Зробіть вдих, видих. І це працює зцілююче зсередини. Позбавляйтеся старих речей. Позбавляйтеся непотрібних вам стосунків, будь то на роботі, будь то з подругою, яка не хоче з вами спілкуватися. Просто припиніть з нею спілкуватися. Ідіть з неулюбленої роботи, а тим паче, тим паче залишайте, викидайте старі речі. І подумайте, який приклад ви показуєте своїм дітям в першу чергу. Тому що коли у вас є здоровий, нормальний сценарій завершеннястосунків, це залог успіху, це залог вільного, щасливого життя. Ось так. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласочка, на мій канал. Будемо розбирати психологічні питання ось такими простими словами. Ставте свої вподобайки, пишіть в коментарях мені обов'язково про свої маленькі секретики, як ви позбавляєтесь старих речей. А може ви їх накопичуєте? І для чого ви це робите? Я буду чекати. Я кажу вам до побачення, до зустрічі!